ЗОЖ.
Нутриціологи, які побачать це прев'ю, мене будуть дуже сильно любити.
ЗОЖ терапія. Руйнують міфи про здоров'я, бо немає сили, це ЗОЖ. ЗОЖ терапія. Руйнують міфи про здоров'я, бо немає сили. Солодке можна, бургери можна. Мучитись, ні, мучитись не можна. Солодке можна, бургери можна, мучитись? Ні, мучитись не можна. Схуднення може бути і без болю. Навіть можна трошки алкоголю. ЗОЖ. ЗОЖ терапія руйнують міфи про здоров'я, бо немає сили, це ЗОЖ. ЗОЖ терапія руйнують міфи про здоров'я, бо немає сили, це ЗОЖ. ЗОЖ терапія руйнують міфи про здоров'я, бо немає сили, це ЗОЖ. ЗОЖ терапія руйнують міфи про здоров'я, бо немає сили.
3, 2, 1. Усім привіт! Мене звати Максим Соловйов і я ведучий каналу ЗОЖ Терапія. Це канал, на якому ми будемо запрошувати експертів в сфері фітнесу, здоров'я та будемо обговорювати різні теми в цій сфері. Зокрема, ми будемо спростовувати велику кількість міфів і готувати для вас смачні сніданки. Я дуже люблю додавати в свій раціон солодощі або якусь не хелсі їжу, але багато людей забороняють собі їсти ці продукти із-за їх шкідливості. Сьогодні у нас дуже цікава тема – правильне харчування, правда і міфи. І нашим першим експертом буде Анастасія Рикичинська. Не знаю, надо було це делать.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Анастасія вже в цій сфері більше 3 років. Вона допомагає людям стати здоровіше, красивіше, сексуально, магнетично привабливіше за допомогою їжі і правильного способу життя. Анастасія, привіт! Пару слів про себе, будь ласка.
Привіт! Всім привіт! Макс, дякую, ти дуже круто мене представив. Я вже не перший рік працюю в цій сфері. Працюю з різними запитами, починаючи від схуднення, набору ваги, до покращення стану здоров'я людей та закриття дефіцитів по вітамінам та мінералам. Також основною моєю задачею є повністю прибирати всі страхи у людини щодо їжі та отримувати від неї задоволення та максимальну користь для організму.
Дуже дякую, Анастасія. Скажи, будь ласка, що ти сьогодні приготувала для наших підписників? Точніше, будеш готувати? А їх?
Якщо ти кажеш про сніданок, то сьогодні ми будемо готувати хачапурі.
Хачапурі.
Уявляєш?
Ну, не дуже, знаєш, такий звичний сніданок для ПП, яких, ті, хто продвигає.
Для ПП-фоловерів, да?
Да, для ПП-фоловерів, пускай. Я ще й вимовити не можу.
Так, дійсно, дуже нетиповий сніданок, але ми сьогодні адаптуємо його під максимально здоровий варіант.
Супер. Скажи, будь ласка, які нам інгредієнти знадобляться для цього сніданку?
Дивись, сьогодні нам знадобляться для сніданку хачапурі кисломолочний сир, сулугуні, трошки борошна і яйце на одну порцію.
Прекрасно. Настя, у нас сьогодні така тема – правильне харчування. Ти могла сказати вкратці, що це взагалі таке правильне харчування? Бо взагалі, коли я чую ПП від людей, там, що я от вже неділю на ПП, мене просто так от ріже, що просто мене це дуже сильно злить. Що це таке ПП?
Правильне харчування – це дуже актуальна зараз тема, всі її намагаються продвигати, але дуже багато людей неправильно її розуміють, цю тему. Тобто для багатьох правильне харчування – це, перш за все, обмеження. Тобто ти повністю урізаєш якісь групи продуктів в своєму раціоні. Як правило, людина, яка притримується ПП, це щось солодке на сніданок, бо тільки можна це їсти до 12 години. Якщо після 12, то все вже у нас іде в жир. На обід це зазвичай якийсь супчик легенький, а на вечерю або кефір, або грудка із салатом. Тобто для багатьох людей уявлення про ПП являється саме таким. Я розумію, що тобі воно не відгукується, <laughs> як і мені. Проте тут нічого немає спільного із здоровим харчуванням, бо з таким раціоном ми повністю не покриваємо всі потреби нашого організму. Це харчування дуже низькокалорійним, тобто в людей немає балансу. Багато обмежень, багато заборон, і ми не дозволяємо собі багато. Це неправильно. Правильне харчування – це перш за все про баланс. Ми маємо дотримуватися правильного співвідношення між жирами, білками та вуглеводами та добрати свою калорійність і не забороняти собі з'їдати щось із серії Guilty Pleasures. Ось.
Мені це дуже подобається, і баланс це є, мені здається, найголовнішим, що повинно бути в житті людини. Так, Настя, ну що, будемо приступати до приготування нашого сніданку. Підходь до мене.
Звичайно, давай.
Дивись, я буду твоїм шеф-кухаром, хоча я дуже взагалі не люблю це робити, але я хочу навчитись це робити дуже класно, смачно, гарно.
Давай.
Тому ти кажеш, що робити, я це роблю.
Давай. Беремо тоді з тобою ложку і перекладаємо кисломолочний сир в миску.
Ложку, так, а це вилка.
Угу. Більш таку глибоку ємкість, щоб нам було зручно все перемішувати. Угу. У нас тут сулугуні, нам потрібно взяти 1/2 всього сиру. Це приблизно десь 20 грам.
Всі інгредієнти, точніше по грамам, будуть написані тут, десь тут або тут, десь тут будуть написані.
Угу. Хорошо, можемо ще трошки взяти.
Ага.
Добре. Потім ми беремо борошно.
Борошно.
Я думаю, давай за допомогою ложки, давай десь 2 столові ложки. Це приблизно десь 20 грамів борошна нам потрібно буде.
Так гарно треба робити, щоб воно виглядало привабливо.
Угу. Добре. І потім нам потрібно взяти білок одного яйця.
Так, ну я сразу скажу, що в мене може це вийти не дуже прекрасно, але я спробую. Так, воно ж чисте, да, ми мили?
Так.
А, ну все прекрасно.
Обережно. Тут варто відділити білок від жовтка.
Блять. Ой. А, блять.
Оп, я спас. Нормально, нічого, клас. Все супер, все класно. Так.
Це не дуже страшно, якщо навіть трошки жовтка потрапить в нашу страву, нічого страшного не буде.
Це готово, що далі?
Треба це все замішати.
Ага, окей. Так, ми це все замішуємо, це зрозумів. Потрібно зробити так, щоб вона була така, коротше, однорідна маса.
Однорідна маса.
Так, Настя, дивись, я знайшов декілька міфів в сфері ПП. Мені було б цікаво їх з тобою обговорити.
Давай обговоримо.
І супер. І перший міф – це вуглеводи шкідливі. Що скажеш?
Я скажу, що я дуже часто стикаюся з таким міфом в своїй роботі, але насправді це є міфом, бо не варто виключати вуглеводи повністю зі свого раціону, бо це дуже важливий макронутрієнт. Наш організм завжди потребує енергії, а вуглеводи нам її дають. Якщо ви виключаєте вуглеводи, велика перспектива того, що у вас будуть проблеми з органами, системами, особливо з щитоподібною залозою. Вуглеводи впливають на якість сну. Якщо ви виключаєте їх з раціону, то ви будете дуже погано спати. І важливий нюанс: велика кількість людей має набряки, коли виключають вуглеводи. Тому, якщо ви хочете з цим працювати, обов'язково додавайте вуглеводи до свого організму.
Дуже круто, супер, Насті. Зразу перейдемо до наступного міфу. Здорове харчування – це харчування веганів. Що скажеш на рахунок цього міфу?
Знаєш, я так вже другий міф помічаю, що вони пов'язані з повним якимось виключенням певних груп продуктів. Багато людей так вважають, що якщо вони перейдуть повністю на рослинне харчування, то це вже автоматично є здорове харчування, але це не так. Якщо ми виключаємо м'ясо, це не дає нам всі козирі в руки. Абсолютно ні. Вегани можуть не їсти щось тваринного походження, а за обі щоки наїдати картоплю фрі, бо це ж рослинна їжа. Ні, тому так не працює. Велика вирогідність дефіцитів в організмі одразу постає. Я маю на увазі дефіцит білку, дефіцит мікроелементів, цинку, заліза, міді і так далі, різноманітних вітамінів, наприклад, того самого В12, вітаміну Д.
Настя, дивись, представимо, що я там веган, я вирішив для себе, що я не хочу їсти там м'ясо, там тваринні джерела, але я хочу бути здоровим і красивим. Чи я якось можу я все скомпонувати, щоб по їжі, да, там, щоб бути здоровим?
Чисто теоретично це реально зробити. Які перші кроки? Перш за все, потрібно здати аналізи, подивитися, що взагалі відбувається з твоїм організмом. Тому що ти прибираєш, дійсно велику кількість груп продуктів, і якщо в тебе вже є якісь проблеми, то ти ще збільшиш. Це перший нюанс. По-друге, треба попрацювати з раціоном і дійсно запаритись, бо просідання по білку нереальне, треба компонувати різні групи продуктів по-своєму, додавати більшу кількість рослинних жирів, щоб вийти на нормальну калорійність. Взагалі це можливо, але це дуже-дуже важко і, як правило, люди, які веганять, вони нічого спільного не мають з правильним харчуванням.
Супер, дуже прекрасно. Дивись, наша однорідна маса вже готова.
Ану, покажи.
Клас, дуже чудово.
Що мені потрібно робити з ній далі?
Так, дивись, зараз будемо з тобою готувати її, нам потрібна буде пательня, зараз її будемо розігрівати.
Угу. Поки ми розігріваємо петельню, я нещодавно побачив такий відосик в Тіктоці, де експерт каже про те, що для того, щоб вам потрібно схуднути, потрібно прибрати з вашого раціону банани та виноград. Взагалі не розумію, при чому тут банани та виноград. Що можеш сказати ти про це?
Насправді, я дуже теж часто чула від багатьох дівчат, з якими я працюю, про те, що варто прибрати взагалі виноград та банани з раціону, бо там дуже велика кількість цукру. Ти не чув про це?
Та, звичайно, чув.
Знову ж, бачиш, якісь міфи пов'язані з обмеженням якихось продуктів в раціоні. Як правило, люди, які виключають банани чи виноград, не виключають якісь солодощі з свого раціону, але бояться цих фруктів. Це також неправильно робити, бо в цих фруктах є велика кількість вітамінів, мінералів, антиоксидантів. Це дійсно корисні продукти. Це міф. Цього робити не варто.
Так, дивись, я бачу, що наша сковорідка да, вже готова для того, щоб...
Так, розігріта? Допомогти тобі?
Да, будь ласка, тут я краще да, не буду втикати, як з яйцем.
Угу. Так, дивіться, ми вже зробили таку суміш однорідну. Нам варто зараз викласти цю суміш у формі човника, як справжній хачапурі. Викладаємо. Ось така досить плотна суміш вийшла.
Ложка надо?
Ні. І викладаємо, розподіляємо по всій пательні у формі такого човника. Можете зробити будь-яку форму, але по класиці беремо як справжній хачапурі. Ось розподіляємо і чекаємо, поки він приготується з одного боку.
Скільки приблизно?
По-різному, залежить від пательні та від самої плити. Приблизно десь 3-5 хвилин. І чекаємо.
3-5 хвилин.
Так.
Поки хачапурі готується, я би хотів з тобою обговорити останній міф. І це міф: вживання жиру приведе вас до зайвої ваги. Що ти скажеш на цей рахунок?
Теж дуже багато разів чула про таке твердження. Ти знаєш, жири, вони досить важливі для нашого організму, вони нас насичують і вони дуже важливі під час засвоєння жиророзчинних вітамінів. А, Д, Е, К вітаміни не будуть нормально засвоюватись, якщо ви будете просідати по кількості жиру в раціоні. Особливо важливо робити такий акцент на кількість жиру в раціоні і не просідати нижче, ніж 1 грам на кілограм вашої ваги.
Угу.
Далі, що хотіла сказати, що гормональне здоров'я, воно дуже пов'язане з кількістю жирів в раціоні, бо гормони в нас будуються саме із жирів, холестеролу. І з приводу ще такий нюанс, люди, в яких є проблеми із жовчним міхуром, мають вживати жири на постійній основі в такій невеликій кількості, бо жовч у нас виділяється саме на жир.
Угу. Уявимо таку картину, що я взагалі не тямлю в здоровому харчуванні, там, в ПП, я просто їм на сніданок якусь овсянку з бананом, в обід у мене йде якийсь там бутербродик, і вечором в мене там йде якийсь борщик. Що мені потрібно змінити, да, чи як мені потрібно це змінити, щоб потрохи ставати там здоровіше?
Тобто ти хочеш почати правильно харчуватись.
Ну, от я хочу, да, так харчувати, щоб ставати здоровіше з кожним днем. Що мені потрібно змінити?
Дивись, перш за все, щоб я рекомендувала всім людям, які хочуть почати харчуватися правильно, саме не ПП, а дійсно правильно і адекватно, це попрацювати із своєю головою та перестати ділити їжу на хорошу та на погану. Це приводить до негативних наслідків, і так діла не буде. Тобто вся їжа має місце на існування в вашому раціоні.
Так, дивись, Настя, я пам'ятаю, ти казала про балансувати. Яка взагалі відсоткова повинна бути оця доля на баланс, там, як умовно, поганих продуктів і непоганих?
Угу, зараз секунду, нам треба перегортати хачапурі.
Може допомогти тобі?
Ні.
Ну ладно. Ого, та ти що?
Бомба.
Оце рівень.
Так, вибач, можеш ще раз повторити питання?
Дивись, якщо я хочу балансувати, да, наприклад, точніше, ти казала, що там потрібно тримати баланс. В яких відсотках повинен бути цей баланс? Наприклад, 50% йде на цільну їжу, там, а 50% йде на не healthy їжу. Чи як взагалі це робити?
Дивись, так, нам треба розподілити все в такому співвідношенні, як 80 на 20. Це в ідеалі, де 80% це цільна їжа, це фрукти, овочі, всі види м'яса, всі види риби, молочка, гриби, зелень, там, той самий чорний шоколад, бобові. 20% це ваша їжа для задоволення. В кожного вона своя. Там хтось любить солодощі, хтось любить фастфуд, хтось полюбляє там якісь солодкі напої. Тобто нічого не можна виключати, бо рано чи пізно ви все одно зірветесь. Макс, допоможеш мені, будь ласка?
Да, що потрібно робити?
Давай візьмемо іншу частину сиру, зробимо таке ніби кільце, щоб потім туди покласти жовток. Угу. Далі нам потрібно яйце, будь ласка. Угу. І посередині його можемо виливаємо. Нам потрібно трошки зменшити температуру на плиті. І зараз, секунду, треба нам знайти кришку обов'язково.
Кришку, а, кстати, да, оце ми провтичили. Так, рубрика, да, де кришка?
Кришка.
А де ми брали цю темку?
Він нам її приніс.
Він нам її приніс. Блін, зараз.
Ладно, ну тоді без кришки. Звісно, ідеально було б ще з кришкою. Так, зараз нам буде потрібна кришка, щоб наш сир розплавився. І буквально 2-3 хвилини, і наш хачапурі вже буде готовий.
Може зробити менше чи ні? Вогонь не потрібен.
Ні, я вже зробила.
Ага, все, клас, хорошо. Так, повертаємось до питання, що мені потрібно зробити. Ось, ми зупинились на тому, що там потрібно змінити щось в голові.
Так, про розподілення також продуктів 80 на 20. Ще моя рекомендація – це, звичайно, попрацювати над своїми звичками. Що маю на увазі? Там, коли ви сідаєте їсти, зазвичай люди втикають ютубчик, гортають стрічку інстаграма, чи, я не знаю, дивляться якийсь фільм або серіал. Це не є ок. Тобто з цим треба працювати, фокусуватися саме на прийомі їжі, відчувати, чи ситі ви, чи голодні. Це також впливає на якість вашого харчування.
Да, я ще чув від тебе, да, що можна дуже легко перебрати по їжі, переїсти, якщо там ти десь втикаєш і не фокусуєшся на їжі.
Звісно, зв'язок з тілом, він дуже втрачається, коли ти фокусуєшся на чомусь іншому. Просто ти не думаєш вже про їжу, воно в тобі як в пропасть влітає, і зазвичай люди переїдають.
Дивись, а якщо я, наприклад, себе постійно це ругаю, я, блін, не хочу їсти, а я їм це солодке, потім кажу, що я муділо, на що я це все зробив, що от мені робити, блін, в цей випадок?
Перш за все, кожній людині, яка робить так само, як Макс, я б сказала, що не варто цього робити, не варто себе лаяти за кожен з'їдений якийсь шматочок чогось шкідливого. Перш за все, розберіться, чому так відбувається на постійній основі. Може, щось не так у вашому раціоні, і він вже не такий ПП, як ви думаєте. Потім, як ви з цим розберетесь, я впевнена, що у вас вже налагодиться все із вживанням чогось шкідливого та солодкого в великій кількості.
Ага, дуже дякую. Так, що там наш хачапурі?
Давай подивимось. Оп.
Ще, я думаю, хвилинку і буде супер, да?
Трошки, да, у нас там.
Це просто мій фейл з яйцем, який випав. Так, дивись, Найс, будемо фіналити, виділимо найголовніше, що ми сьогодні проговорили. І перше я скажу те, що, друзі, потрібно обов'язково тримати баланс.
Давай.
Баланс, де там 80-70% повинно йти більш на цільну, необроблену їжу, як я правильно зрозумів, і все інше на не healthy продукти. Це перше.
Так, дійсно, я згодна з Максом. Перш за все, правильне харчування – це про баланс. Не забувайте про це. Тобто не варто все виключати з вашого раціону, забороняти собі солодощі, фастфуд, бургери і так далі. Це не ок, довго ви так не протягнете. Це харчування не на перспективу. А ми фокусуємося зараз на тому, щоб якось прийти до типу харчування, який залишиться з вами на все життя. Що б я ще, хотіла б сказати, не варто думати, що здорове харчування – це дуже складно і дорого.
Да, ще? Да.
Насправді це дуже легко і просто, якщо підійти правильно до нього.
Знаєте, я ще вам дам такий лайфхак, якщо ви кажете, що здорове харчування – це дорого, потрібно повести щоденник ваш, де ви виписуєте всі гроші, які ви витрачаєте. І я впевнений, коли ви побачите, скільки ви витрачаєте грошей на якийсь шлак, ну, в їжі, да, якісь смаколики, перекуси, хелсі їжа, да, там, ПП, там, воно не таке й дороге. Ви будете витрачати якомога менше коштів. Тому зробіть це, і ви самі в цьому впевнитесь.
І ще я закликаю вас ніколи не змушувати себе нічого робити, нічого їсти через силу. Ні, основне завдання – це їсти в задоволення, в кайф і з максимальною користю для свого організму.
І ще я зрозумів, що обов'язково потрібно додавати овочі в свій раціон. Обов'язково в кожному прийманні їжі вони повинні бути для того, щоб бути здоровими.
Погоджуюсь.
Так, ну що, будемо доставати наш хачапурі. Я думаю, він вже готовий.
Так, давай його ще залишимо під кришкою і зробимо нашу тарілку для хачапурі повністю збалансованою.
А, точно, я і забувся. Так, нам потрібно зараз ніж, хоп, авокадо, раз, два, Три.
Нам буде потрібно ще порізати помідори. Обов'язково беремо клітковину. Ти авокадо будеш, да, викладати?
А, да, давай, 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 давай. Я викладу авокадо.
Зараз взагалі не сезон помідорів, але коктейльні помідори, вони досить непогані на смак. Тому якщо хочете нормальні помідори, то спробуйте їх.
Трошечки зелені. Так, ну що, давай, доставай. Я думаю, воно вже глянь, як тече. Ну, виглядає прекрасно.
Ти покладеш.
Да, давай. Ух, реально, дуже крута сковородка, прям вообще. Мені так подобається, як він розтикається сирок. Так, друзі, наш сніданок готовий. Ви можете бачити скарб та баланс. Баланс нутрієнтів і всього іншого. Анастасія.
Так, це дуже класний збалансований сніданок, де є велика кількість білку, зауважте це, велика кількість насичених та ненасичених жирів, клітковина, зелень, тобто, ну, взагалі огонь.
Да. Я пропоную тобі скуштувати цей сніданок. Що скажеш?
Ну, давай, спробуємо.
Так, а в якій руці? Це... О, правильно, да.
Коли будете готувати цей сніданок, намагайтеся відслідкувати те, щоб жовток сильно не запікся, щоб він був таким досить рідким. Дякую. Можна отак зробити.
А, ну типа, да, це ж хачапурі, правильно?
Ну да, ми ж максимально до оригінальної страви.
Нормас?
Да, дуже смачно. Тобі як?
Отлично. Но ми, походу, на глаз дуже багато муки накинули. Но у вас будуть інгредієнти ось тут десь. Тому ви не кидайте їх дуже багато. Але дуже смачно.
Макс, будеш готувати собі такий сніданок?
Ой, звичайно. По часу скільки воно зайняло? Ну, буквально до 10 хвилин.
До 10 хвилин.
Це не займає дуже там великої кількості часу для того, щоб приготувати смачний, якісний, поживний сніданок. Тому обов'язково користуйтесь. Я ще не дожив. Не доживай. Друзі, дуже вам дякую за перегляд. Я дуже вдячний Анастасії за те, що ти завітала до нас на програму. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал ЗОЖ Терапія, ставте дзвоник, залишайте обов'язково коментарі, як вам відос, і підписуйтесь.
Макс, дякую, що запросив до вас на програму. Я бажаю каналу ЗОЖ терапія процвітання та дуже-дуже велику кількість підписників.
Дуже дякую, Анастасія. Все гарного вам дня. Пока-пока.
Немає сили. ЗОЖ. ЗОЖ терапія. Руйнують міфи про здоров'я, бо немає сили. Це ЗОЖ. ЗОЖ терапія. Руйнують міфи про здоров'я, бо немає сили.